Міжнародний благодійний фонд «Крок з надією» розпочав роботу рік тому. Та за цей час став помічником більш ніж двох тисяч сімей. Команда фонду надає безкоштовні репетиторські послуги для школярів, допомагає бажаючим змінити чи отримати професію, різними способами підтримує малозабезпечені сім'ї та важкохворих. Разом з Управлінням Верховного комісаріату ООН у справах біженців допомагає переселенцям.
Конечно, наша большая помощь – это наши партнеры. Это партнеры, с которыми мы работаем, это и организации, которые являются представительством э, вот, э, с других стран у нас здесь на Украине. Организация Save the Children – это как раз направление помощь детям. Детям, семьям. Э, Каждый день, с кем мы больше всего сотрудничаем, это Церковь адвентистов седьмого дня.
АДРА Украина. Мы с ними э, очень много проектов делали, сотрудничаем, а они нам помогли провести э, детские лагеря.
Зокрема, «Крок з надією» підтримує півторарічного Іллю Сокола. Він народився з лейцинозом, рідкісним недугом, якого ще рік тому не було в реєстрі захворювань України. Ця хвороба пов'язана з порушенням обміну амінокислот. Без необхідної терапії дитина відстає в розвитку, далі настає глибока інвалідність. Життя можливе лише за умови спеціального харчування. На місяць потрібно до восьми банок вартістю п'ять тисяч гривень кожна. Хлопчик живе завдяки підтримці небайдужих людей.
Девочки подсказали обратиться вот в фонд «Шаг с надеждой». Это первые девочки, которые откликнулись на нашу беду. Они нам помогли выжить нашему ребенку. Вот нам девочки с фонда помогали даже продуктами. Была такая ситуация настолько тяжелая.
Фонд справді дарує надію. Лариса була на межі самогубства через синдром Рейно, спазми артерій, що призвели до гангрени. Втративши частину лівої ноги, жінка зіткнулася з цією ж проблемою на правій, та коштів на лікування не мала. Лариса не могла самостійно справитися з захворюванням, у пошуках виходу зверталася у різні організації.
Плакала день и ночь, я сидя и спала, и на ходу вот засыпала. И стали обращаться э, в фонд благотворительности, эм, как вот это вот волонтерам, и оставляли сообщения. И на передачу мы звонили. Мама вот привезла телефон и список, и вот последние списки это вы. И как, ну, без веры, просто позвонил уже, просто как уже для себя отчет. Рассказала им, как все, от чего. Я насколько рада, я говорю, это, ну, душевное потрясение, просто что знаешь, что у тебя появилась надежда, вера.
Завдяки фінансовій допомозі фонду Ларисі зробили операцію. Попереду довгий час реабілітації. Якщо ви бажаєте стати партнером фонду, підтримати Іллю або Ларису, звертайтесь на гарячу лінію контакт-центру «Надія» за безкоштовним номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять.